Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом неймовірно красивого і дуже смачного сирного кексу. Як на мене, це просто чудова ідея до Дня закоханих. Так як він уже скоро наближається, обов'язково подивіться і приготуйте таку смакоту. Друзі, як завжди, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Отже, нам потрібно для такого кексу. Все повинно бути кімнатної температури, 150 г вершкового масла, 150 г 200 цукру, дрібка солі, 4 яйця курячих, 200 г кисломолочного сиру, 300 г борошна і ще буде 1 чайна ложка розпушувача потрібна. Детальний список, як завжди, дивіться під відео. М'яке вершкове масло. Перекладаємо в миску, де будемо замішувати кекс. Додаємо цукор. Також додаємо ванільний цукор, можна замінити на ванілін. Можете, хто полюбляє цитруси, додати лимонну цедру або апельсинову цедру. Перемішуємо лопаткою, а далі ще трошки додамо дрібку солі і будемо збивати далі міксером. Збиваємо ми в миски міксером недовго, 2-1 хвилинку, так, щоб цукор розійшовся по вершковому маслу. Далі додаємо курячі яйця. І продовжуємо збивати до пишної білої маси. Це також займає недовго, 2-3 хвилинки. Також лопаткою з стінок забирайте, щоб маса була однорідною. Бачите, маса більш стала пишною і посвітліла. На цьому етапі нам потрібно додавати кисломолочний сир. Ось у мене такий кисломолочний сир, звичайно, краще, щоб він був більш пастоподібний. Тоді його зовсім не буде видно в тісті, він буде більш однорідний. Пробиваємо ще раз кисломолочним сиром.
І будемо додавати борошно. Просіємо поетапно, частину борошна просіяли, додаєте між борошном одну ложечку чайну розпушувача і збиваєте, з'єднуєте все, щоб вийшла однорідна маса. У мене пішло 300 грам борошна, а ви вже дивіться, плюс-мінус може піти менше, може більше. Тим часом я забула сказати, коли почнете вже готувати, вмикайте духовку на 170 градусів, щоб розігрівалася. Ось наше тісто вже готове. Зараз я лопаткою покажу, яке воно повинно бути. Ось дивіться. Так, можна додавати родзинки, крихти шоколаду і випікати звичайний кекс, ну так як до Дня закоханих я буду робити, я покажу, як красиво зробити у вигляді всередині рожевого сердечка. Третю частину приблизно тіста я відкладаю в мисочку, куди буду додавати до нього барвник харчовий червоного кольору. Додаю харчовий барвник і ретельно змішую, щоб поєдналося тісто, зафарбувало однорідно в червоний колір. Я ще, в мене рядом міксер стоїть, я ще проб'ю міксером, так буде швидше.
Все тісто червоного кольору готове. Зараз ми беремо деко, застелене пергаментом, і будемо рівним шаром розподіляти по пергаменту. І відправляємо в духовку розігріту до 170 градусів на 15 хвилин. Зараз тим часом підготуємо форму, де будемо випікати наш кекс. Я змастила вершковим маслом і присипала борошном. Можна, звичайно, положити пергамент, але так він дуже гарно також відстає від форми. Ось пройшло 15 хвилин, ми провіряємо паличкою дерев'яною, шпажкою, він сухенький. І будемо вирізати. Формочка у мене ось в вигляді сердечка. Ось такі сердечка нам потрібні. Дивіться, який він пишний і вологий, дуже смачний. Завдяки кисломолочному сиру він виходить такий ніжний і вологий. Ось ці сердечка я виготовила, вирізала. Дуже м'які, смачні і гарного кольору. І зараз будемо збирати у формі наш кекс. На дно форми я викладаю трішки тіста, розподіляю по дну. Посередині, вздовж нашої форми, викладаємо наші сердечка вирізані. Трішки так приминаємо в тісто. Все, і далі тістом, яке залишилося, викладаємо по формі, щоб закрити наші сердечка.
Ось я все тісто виложила і відправляємо в розігріту духовку 170 градусів на 30-35 хвилин. У мене пройшло 30 хвилин. Дивіться, він гарного золотистого кольору. Шпажка також була сухенька, я провіряла. Залишаємо так на 5 хвилин в формі. Далі виймаємо форму, з форми наш кекс. Трішки він вихолодає і можемо прикрашати. Я підготувала, у мене там глазурь рожевого кольору і сердечко. А ви вже можна просто цукровою пудрою, уже за бажанням. Як хто хоче, так і прикрашає. Ось так я прикрасила. Саме головне, що він дуже смачний і красивий. Зараз я покажу, який він в розрізі. Це прекрасна ідея до Дня закоханих. На сніданок, до кави, до чаю. Ось дивіться, який він м'який, вологий і дуже смачний. Що дорослим, що діткам, мені здається, всім сподобається. Друзі, готуйте з задоволенням. Бажаю всім смачних сніданків. Вітаю всіх з наступаючим Днем закоханих. До нових зустрічей!